Благодійний концерт у Миколаєві.
Це завжди можна робити, аби допомагати Збройним силам України.
Розкажемо найяскравіші моменти заходу. У Миколаєві пройшла платформа «Футуранок».
Сьогодні йтиме мова про стратегію відновлення міста.
Яке це має значення для відновлення міста? Вшанувати пам'ять видатного миколаївця.
І де б він не працював, він користувався повагою тих людей, які його оточували.
У Миколаєві відкрили меморіальну дошку Валерію Бойченку. Сьогодні понеділок, 30 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Цієї ночі внаслідок російської атаки виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури на Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Також вчора окупанти двічі обстріляли Куцурубську громаду FPV-дронами. У селі Дмитрівка пошкоджені два житлові будинки. Постраждалих немає. Окрім того, у ніч на 30 вересня силами ППО на Миколаївщині знищено три безпілотники «Шахед». Минулої доби вогнеборці ДСНС 11 разів залучалися для гасіння пожеж на Миколаївщині. Так, вчора двічі виникали займання через бойові дії. Один інцидент у Миколаївському, інший у Баштанському районах. Також сьогодні вранці у Миколаєві горів торговельний кіоск. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів і вберегли приміщення від повного знищення. Інші пожежі – це переважно сміття та сухостій на відкритих територіях. Загалом від ДСНС працювали понад 50 вогнеборців і 12 спецавтомобілів. На Миколаївщині з 30 тисяч гектарів, що підлягають розмінуванню, очищено майже половину. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, уряд активізує розмінування Миколаївської області. Вже обстежено понад 133,5 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Очаківські бійці сил спеціальних операцій знищили російську радіолокаційну станцію. Як повідомили у 73-му морському центрі ССО, під час ведення розвідки на південному напрямку екіпаж операторів БПЛА виявив радіолокаційну станцію «Гармонь» та місця дислокації окупантів. Використовуючи дрони і вогневим ураженням, всі виявлені цілі були успішно знищені. У Миколаєві пройшов благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Його організували волонтери за підтримки адміністрації Корабельного району міста. Захід зібрав понад 10 тисяч гривень на придбання пікапа для українських захисників. Детальніше про подію у сюжеті Олександри Долматович.
Живи, квітуй повік, моя земля, стійка і незалежна Україна.
Музика, танці та українські народні пісні об'єднали миколаївців навколо підтримки наших захисників. 28 вересня на майданчику філії номер 18 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбувся благодійний концерт «Стежиною української долі».
Зараз такі часи, йде війна.
Нам потрібно допомагати нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Наша бібліотека завжди долучається до заходів благодійних і організовує свої благодійні акції. Сьогоднішній концерт не є випадковістю, і ми намагаємось сьогодні зібрати людей для того, щоб вони підтримали наших воїнів-захисників.
Захід організував заслужений артист України Олександр Сичов за підтримки адміністрації Корабельного району Миколаєва, благодійного фонду «Воїнам України» та громадської організації «Вітовське українське товариство». Подібні благодійні концерти проводитимуть і надалі, ділиться планами пан Олександр.
Ми вже плануємо, бачачи, як дуже добре ставиться до нас і адміністрація, і жителі району. Я сам з Миколаєва, я не житель Богоявленська, але я бачу, як наскільки все це йде дуже організаційно, то, думаю, вже плануємо і інший захід, який також буде на підтримку Збройних сил.
Захід приурочений до Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Цього року ці свята відзначаються 1 жовтня. Мета – зібрати кошти для благодійного фонду «Воїнам України» на пікап для 93-ї бригади «Холодний Яр».
Наша організація об'єднує волонтерів Миколаєва, Києва, Чернівців, Тернополя і займається збором коштів на придбання і безпосередньо купує і реби, і дрони, і пікапи, і оптичні приціли. І ми розуміємо, що те, що роблять волонтери, не зробить так швидко Міністерство оборони. Тому в нас дуже велика черга за допомогою саме військових, які знаходяться на нулі.
Волонтерка пані Оксана ділиться. Сьогодні на концерті присутній її син, військовий. Для неї цей захід має особливе значення, адже це можливість підтримати не лише свою родину, а й усіх захисників.
Ти повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю. Хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю.
На концерті виступали творчі колективи, а поети читали зворушливі власні вірші. Митці декламували поезію, присвячену незламності українського духу.
Сходить сонце й заходить, рідний край палає, а вражина смерть знаходить, козаки гуляють.
Відповідним чином ми вшановуємо і пам'ять тих, які віддали своє життя саме за наше сьогодення, і поклоняємося тим захисникам, які насторожі миру, спокою і, відповідно, свободи не тільки українського народу, а усієї Європи.
Запальні танці зразкового ансамблю «Водограй» підняли настрій усім присутнім, додавши енергії та позитиву.
Дуже приємні враження. Мене завжди Вражає те, як виступають саме ці колективи, те, як люди стараються для того, аби підтримувати і нагадувати людям про те, що війна вона продовжується, і про те, що потрібно про це говорити.
Також народний вокальний ансамбль «Вітовчани» зачарував присутніх виконанням українських народних пісень.
Чарівна моя сусідко, йди на перелаз.
Головною метою заходу було не лише підняти настрій присутнім, а й зібрати кошти на підтримку наших захисників. Протягом усього концерту працювали скриньки для донатів, аби кожен міг долучитися до доброї справи. Загалом, завдяки небайдужим відвідувачам вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень.
Всі, хто в тилу, повинні донатити і допомагати Збройним силам України, нашим захисникам. А ті, хто там, вони кладуть за нас своє життя, то ми наш обов'язок підтримувати їх на сьогодні таким чи іншим способом волонтерським.
Усі зібрані кошти підуть на придбання необхідного обладнання для військових. Їхня відвага і самовідданість заслуговують на нашу підтримку, підсумували організатори. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відвідав Сполучені Штати Америки, де взяв участь в трансатлантичному діалозі «Сильні міста» і виступив перед мерами з Європи та Північної Америки. У своєму Фейсбуці він повідомив, що мав десяток різних зустрічей, на яких розповідав про Миколаїв і як місто живе під час війни, обговорював партнерські зв'язки між громадами України та США, а також про особливості в роботі муніципалітетів. Пропонуємо цитату.
Чим більше ми розповідаємо світові про Миколаїв, тим більше про нас знають і хочуть з нами будувати ділові відносини. Російський терорист витрачає шалені кошти на продукування дезінформації. Саме тому подібні засідання – шанс розповісти правду про те, що коїться в Україні. Потрібно продовжувати вибудовувати нові знайомства, які переростуть у партнерство для нашої громади. Дякую уряду США за постійну підтримку та посилення України.
У Миколаєві молодь активно залучають до відновлення міста. Днями на базі ЧНУ імені Петра Могили відбулась платформа «Футуранок», де молоді люди спільно з міжнародними партнерами та представниками влади обговорювали розвиток громад регіону. Яку роль така платформа має для Миколаєва, далі розкаже Катерина Рупташ.
Залучити молодь до відновлення нашого міста. Днями у Миколаєві відбулась платформа під назвою «Футуранок». Її організували за ініціативи Save the Children, уряду Данії та Миколаївської міської ради на базі Чорноморського університету імені Петра Могили.
Сьогодні йтиме мова про стратегію відновлення міста, і до цього діалогу залучені багато партнерів. Це і Save the Children, це і посольство Данії, і інші суб'єкти, які займаються саме плануванням відновлення міста Миколаєва, його баченням перспективи на майбутнє.
Тому, я думаю, сьогодні це корисний захід, на якому ми зможемо почути і прислухатись до побажань, які можуть бути враховані в стратегії розвитку Миколаєва і генплані.
До діалогу запросили і миколаївську молодь, адже вони є активними громадянами суспільства, які усвідомлюють власні потреби та мають своє бачення розвитку громад.
Ми намагаємо показати молоді їх цінність, що молодь – це не майбутнє, молодь – це теперішнє, вони будуть знаходитися тут зараз, і потім це змінність поколінь. А якщо ми зараз не будемо вчити молодь, не будемо їх розвивати, не будемо їм показувати їх навички, не будемо показувати їх реальні можливості, що вони готові змінити цей світ, то пізніше в нас не буде активного потенціалу, не буде активних людей, які будуть рушійною силою для розвитку України.
Сучасні діти вже ближчими роками стануть нашими партнерами, розповідає голова Офісу посольства Данії в Миколаєві Якоб Торільд Хансен. Крім того, за його словами, Данія завжди охоче долучається до проєктів Save the Children.
Ми підтримуємо Save the Children уже багато років. Для нас це стратегічна партнерська організація, а безпосередньо тут в Миколаївській області вони займаються різними проектами в сфері освіти, офлайн і онлайн навчання. І це дуже добре вписується тим, що ми робимо, ну, в інших проєктах, коли ми будуємо укриття для освітніх закладів.
«Футуранок» – це перший подібний захід в Україні. Він є пілотним. Так його організатори дізнаються про потреби молодих людей, на основі чого вже будуватимуть план відновлення нашого міста.
Ми зробили також нещодавно дослідження, яке ми сьогодні презентуватимемо. Це про пріоритети молоді у відбудові. І ми чітко розуміємо, що для молоді та дітей це освіта, це економічні можливості та ментальне здоров'я.
Живим буде тільки те місто, в якому житиме молодь, додають організатори проєкту. А отже, ми маємо зробити все, аби Миколаїв був перспективним та комфортним для них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Пилова буря, яка рухається з Середньої Азії, дісталася й до Миколаєва. Наразі пил можна спостерігати у різних районах міста. Крім того, буря відчувається і фізично через характерний запах у повітрі. Гідрометеорологи зазначають, що за прогнозом погоди покращення ситуації та очищення повітря слід очікувати не раніше четверга 3 жовтня. А також радять обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. Зокрема, за даними Сумського гідрометеоцентру, найбільша концентрація пилу в повітрі наразі фіксується на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Літературний сквер біля бібліотеки імені Марка Кропивницького поповнився ще одним пам'ятним знаком. Нещодавно тут відкрили меморіальну дошку поету, краєзнавцю та громадському діячу Валерію Бойченку. Більше про це дивіться у нашому заключному матеріалі.
Літературний сквер, що розташований поблизу Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, продовжує наповнюватись пам'ятними знаками відомим миколаївцям. Днями там відкрили ще одну меморіальну дошку поету, краєзнавцю та громадському діячу Валерію Бойченку.
І де б він не працював, він користувався повагою тих людей, які його оточували.
Дуже цікаві, гарні його вірші, які западають в душу. І я думаю, що з цим погодяться і всі ті, хто читав, брав ці поетичні збірки в свої власні руки.
Автором меморіальної дошки став заслужений діяч мистецтва України та скульптор Іван Булавицький. Це вже п'ятий пам'ятний знак, відкритий у цьому сквері за кошти міського бюджету. Тож згадати та вшанувати пам'ять видатного миколаївця зібралося чимало людей.
Це людина легенди. Наступні покоління миколаївців, читаючи його поетичні візії, спрямовані до сердець кожного із нас, будуть нагадувати їм про те, як виборювалася наша державність, бо він стояв біля самих витоків української незалежності.
Відкриття меморіального знаку приурочили до Всеукраїнського дня бібліотеки, який відзначається 30 вересня. І не випадково, адже саме Валерій Бойченко свого часу ініціював присвоєння імені Марка Кропивницького Центральній міській бібліотеці. Її працівники вважають, що саме це і визначило подальшу щасливу долю закладу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 1 жовтня. Зранку і до самого вечора у Миколаєві буде хмарно. Без опадів температура коливатиметься від 15 до 26 градусів. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 42%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях щодо благодійного концерту у Миколаєві та чи потрібно таких заходів проводити більше. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.